Аншлаг у столичному кінотеатрі. Акторський шоу-бізнесовий світ прийшов дивитися фільм «Уроки толерантності». Доки глядачі займають свої місця, ми пішли за ексклюзивами до зірок.
Я ще, до речі, нікому, от серйозно, просто клянуся, нікому не казала.
Українська сім'я, яка проходить так через все, як і всі інші.
Тато президента хабарі не брав.
Сюжет комедії «Уроки толерантності» про неприйняття інакшості та застарілі упередження, побудований навколо родини, яка вчиться лояльності і терпимості, приймаючи жити до себе в родину гея. За це отримує від держави гроші.
А гомосексуал де?
Якщо вам комфортно, можемо перейти на ти.
Я, до речі, давно мріяла про щось нове і незвичне.
Головну роль у стрічці виконала зірка драми «І будуть люди» Акмал Гурєзов. Каже, гарно вжитися у роль гомосексуала було непросто.
Чесно кажучи, мені трошки вона важко далася. На початку роботи були дуже такі питання, а як його робити? Прийшли до того, що фільм якби на те спрямований, що тут не треба грати або подавати якийсь стереотип. В моєму колі є друзі з ЛГБТК+, тому це було спілкування, це було спостереження, це було перегляд багато фільмів.
Одним із перших, хто встиг побачити стрічку ще до прем'єри, актор Юрій Горбунов. Ділиться, екранізували її його друзі та одногрупники.
Я дружу із продюсером, я вчився з режисером, я вчився з акторами, які там грають, я всіх знаю. Я фільм бачив, і цей фільм потрібен, тому що це наша толерантність до різних спільнот, які є в нашій країні. Маємо вчитися по-справжньому толерантності і того, що кожен має право жити, кохати, спати так, як йому це подобається, а не так, як це подобається комусь.
А напередодні прем'єри стрічки вони з дружиною Катею Осадчою відсвяткували сьому річницю їхнього весілля.
Тихо по-сімейному з дітьми вдома випили по келиху шампанського, повечеряли і лягли спати, бо тепер всі вранці прокидаються. Є школа, тому 6:30 треба прокидатися.
А чи переживали кризи 3 і 7 років у парі, якими лякають психологи, каже так.
Ну, ми українська сім'я, яка проходить так через все, як і всі інші. Сім'я і стосунки в сім'ї – це праця.
Про справи сімейні питали у ведучої програми «Аферисти в сітях» на новому каналі Олени Крістіни Лебідь. Улітку у ЗМІ писали, що вона вийшла заміж за свого обранця депутата Павла Розенка. Запитуємо прямо, весілля було чи не було?
Насправді весілля було, під Верку Сердючку, все як було, як треба. Але було не моє, а моїх друзів. Тому так, ну ми були просто, ну, гарно прибрані. Ось тому не моє було весілля.
<clears throat> Але знаю, що <laughs> народ подумав, що це моє.
Втім, ймовірність, що і в Олени Крістіни скоро буде весілля, доволі висока. Якщо ви забобонні, ексклюзив з перших вуст зіркової телеведучої.
Давайте я вам зараз розкажу ексклюзив. Я ще, до речі, нікому, от серйозно, просто клянуся, нікому не казала і навіть ніде не вивішувала це відео, але я зловила весільний букет. Причому так, я, в принципі, стояла отак, ну, тому що я не планувала, і воно просто мені так в руку хабиш.
Коханий відреагував на отриманий букет неоднозначно, проте після цього випадку заміж телеведучу ще не покликав.
Я не знаю, його відкачували. <laughs> Він сказав, лебідь – це знак. <laughs> І лебідь така полетіла.
Здивував нас зізнаннями на прем'єрі телеведучий Анатолій Анатоліч. Як виявилося, його в Криворізькому університеті навчав батько нашого президента Володимира Зеленського. От яким Зеленський старший був викладачем в університеті, і головне, чи брав він хабарі, дивіться далі.
Олександр Семенович – людина дуже принципова, і це людина, з якою неможливо було домовитись. Навіть були викладачі, до яких могли підійти і сказати, ну це ж Толя, він там грає в КВН на той час. Ні, до нього нереально було підійти. Зараз скажу не те, що я там переживаю, що до мене прийде СБУ, чи <laughs> тато президента хабарі не брав.
Завітала на прем'єру фільму і яскрава травесті-діва Монро. Каже, не бачить чогось провокативного у стрічках про гомосексуалів.
Різне кіно потрібно зараз. Головне, що воно українське, що його знімають. А тематика... Я не розумію, чому досі тема ЛГБТ-спільноти настільки хайпова. Оце для мене питання з величезним знаком оклику.
Монро прокоментувала нам, куди зникла з екранів телебачення і чому не відвідує різні розважальні шоу.
Ну, мене не запрошують, я цьому дуже рада. <laughs> Нарешті мені не треба відмовляти. Ну, мені не цікаво. Я не розумію, чому воно виглядає як і до війни. Я очікувала від сучасного розважального телебачення гостроти. Я очікувала якісь нових облич. Я не можу.
Про очікування тільки вже від держави говорили зі співачкою Юлією Юріною. Дівчина вже кілька років чекає на українське громадянство. Вона з російської Кубані переїхала до Києва 12 років тому. Тут закінчила університет і навіть вийшла заміж. А документи не отримала й досі. Про це написала допис в інстаграмі і просила розголосу.
Мене підтримала дуже велика кількість українських артистів, українських блогерів, мас-медіа, СМІ. Поки що справа ніяк не зрушилася, але в нас з'явилися ще можливості. Я зараз збираю всі документи Від фондів і від моєї співпраці з початку повномасштабного вторгнення, бо треба доказову базу, що саме я робила, як я чинила опір проти російської агресії.
Слідкуйте за нашими ефірами, а ми обіцяємо, що ви перші будете знати про усі новини із шоу-бізнесового світу. І будьте толерантними до всіх, хто бодай якось відрізняється від вас і ваших вподобань.